А ось цю я люблю маленьку. Це теж пуща водиця, але знову ж таки з пальмами, це якісь відголоски того потепління. Трамвайчики теж дуже люблю. І малювати, і їздити. Ну, це такий ескіз скульптури. Це можна зробити великою. І буде добре. Що тут я маю доробити? А, ну це ось теж свіженька. Це птахи, що клянуть ворога. Такі. Самі цікаво передивитися, бо воно так стоїть, стоїть, вже й забуваєш, що ти робив, коли і чому. Там теж якась в мене історія. Зараз подивлюся. А, ну це в дусі ретабло, але трошки. Варвара з Житомира купила на китайському сайті капелюх для сушки волосся, для подорожей. Тепер сумними карантинними вечорами вона вдягає його та уявляє, що приїхала до Баден-Бадена.